Що робить ще алкоголь? Він то гормон, можна сказати, дофамін, ну, є такий нейромедіатор, він його дає в великій кількості, людині вроді і радость, вроді нормально, але з часом його стає все менше і менше, він спалюється, цей центр радості стає його все менше, бо алкоголь не додає, а наоборот тільки зменшує. А ще в нас є такий гормон, як серотонін, гормон радості, і його теж стає менше. І от всіх самогубців подивилися таку картинку, що коли взяли в них аналіз крові і подивилися, що серотоніна стає нуль, немає його. І тоді, коли в нуль немає серотоніна в крові, людина може туди легко покінчити своїм життям. А нам життя дано не для того, щоб ним так покінчити. Ти повинен свою місію виконати, ти повинен своє призначення виконувати, ти повинен бути не тільки захисником вітчизни, але в тебе є родина, в тебе є сім'я, і треба вирощувати, виховувати наших дітей на краще на тверезості.